Світлини з розвідником у мережі на момент призначення його на посаду начальника ГУР у дві тисячі двадцятому році. І зважаючи на місце та специфіку роботи чоловіка, такий брак інформації можна цілком зрозуміти. Хай там як, відомо, що Буданов Кирило Олексійович народився у Києві четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та за аналогією з Валерієм Залужним навчався в Одеському інституті сухопутних військ та, відповідно, в силу віку вже не здобував освіту в радянських військових вишах. Тому після завершення навчання Буданов одразу розпочав своє співробітництво з Головним управлінням розвідки Міноборони, де, за інформацією у ЗМІ, ймовірно входив до десятого окремого загону спеціального призначення, який є елітним розвідувальним підрозділом Збройних сил України та підпорядковується ГУР. Примітно, що з початком російської агресії ще у дві тисячі чотирнадцятому році Кирило Буданов брав участь у військових діях, що підтверджується кількома пораненнями та статусом учасника бойових дій. Крім того, якщо вважати, що Буданов все ж входив до десятого окремого загону спеціального призначення, то можна зробити висновок, що на окупованих територіях чоловік разом з іншими військовиками загону проводив розвідувальні операції в глибокий тил окупованих територій Донбасу, де, зокрема, здійснювалося інформування про переміщення техніки та розгортання артилерії ворога. На додаток до цього бійцями десятого окремого загону спеціального призначення збиралися докази російської агресії та проводилися операції з ліквідації високопоставлених співробітників російських спецпідрозділів. Разом з тим, доволі цікавою сторінкою біографії Кирила Буданова є і його імовірна причетність до так званого Кримського рейду у дві тисячі шістнадцятому році, в ході якого п'ять співробітників ГУР Міноборони на чолі з Будановим пройшли на територію Криму до міста Армянськ, а за іншою інформацією і до авіабази в Джанкої для проведення диверсійних дій з авіацією ворога та створення схованок зі зброєю та вибухівкою для української агентури на півострові. Однак внаслідок витоку інформації все пішло не за планом, а тому п'ять співробітників ГУР потрапили у засідку російського спецпідрозділу еф ес бе «Вимпел», а тому українським розвідникам довелося прийняти бій, внаслідок якого був вбитий російський підполковник Роман Камінєв, трохи згодом десантник Семен Сичов та ще кілька російських військових отримали поранення. Натомість українському загону вдалося в повному складі вийти на материкову частину України. Цю ситуацію в дещо видозміненому вигляді було широко висвітлено в російських ЗМІ, та навіть було згадано Путіном, де, за його словами, диверсії в Криму проводяться Україною через небажання виконувати мінські домовленості. Примітно, що кримський рейд, наслідком якого стала ліквідація підполковника еф ес бе, дуже розлютив росіян, а тому вони вирішили помститися учасникам такої операції, та через рік прямо в Києві підірвали автівку з полковником ГУР Максимом Шаповаловим, який брав участь в кримському рейді. Така ж доля мала спіткати і керівника українського загону, що таємно потрапив на територію Криму, Кирила Буданова, на якого вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він займав посаду офіцера ГУР, був скоєний невдалий замах зі схожим почерком, а саме підрив автівки. На щастя, бомба, закладена під сидіння авто внаслідок помилки росіянина із документами на ім'я Олексія Ломаки, розірвалася швидше та серйозно травмувала самого підривника, якого в підсумку вдалося затримати. За словами самого Буданова, з моменту, коли в серпні дві тисячі шістнадцятого року в окупованому Криму був вбитий підполковник Еф Ес Бе, на нього вже було скоєно десять замахів, а тому така непублічність начальника ГУР є цілком виправданою. Як підсумок, власник низки військових нагород, а зокрема і повний кавалер ордена «За мужність», у дві тисячі двадцять другому році був призначений очільником Головного управління розвідки Міноборони, де серед найяскравіших моментів його роботи можна назвати участь у вересні дві тисячі двадцять другого в операції з наймасштабнішого обміну полоненими між Україною та Ер Еф, коли додому повернулося двісті п'ятнадцять українських захисників, у тому числі понад сто бійців і командирів Азова. До того ж, ефективна робота ГУР виявляється й у зборі розвідданих про скупчення ворожих військ, а також у досить непоганому сезоні бавовни і різноманітних підпалів навіть на Далекому Сході Росії. До слова, за вкрай знаковим вибухом на Кримському мості та його частковим руйнуванням, на думку російської влади, стоїть саме ГУР та особисто Буданов, за що його навіть було заочно заарештовано тамтешнім судом.